Бажання поспілкуватися із очільником Хмельниччини виявили чимало представників місцевих видань. Йшлося про те, як змінилося обличчя краю за 12 місяців від торішнього березня, коли до влади прийшла нова команда управлінців. Статистика свідчить, майже в усіх сферах народного господарства Хмельниччини фіксують підвищення основних показників. Вперше за два десятиліття область за результатами 2010 року розділила перше-друге місце в Україні. Темпи росту валової продукції сільського господарства вже у січні-лютому перевищили 113%. Господарники виробили понад 1,5 мільйона тонн зерна з найвищою урожайністю в Україні. Збільшили у 2010 році площі під посіви солодких коренів. Цукру виробили понад 160 тисяч тонн, на 44 тисячі більше, ніж у 2009-му. Запрацювали після кількарічного простою і два цукрових заводи – Клембівський та Хмельницький. Галузь тваринництва теж спрацювала у плюс. У господарствах на 12 тисяч голів збільшено кількість великої рогатої худоби, птиці на 338 тисяч голів. За цим показником Хмельниччина впевнено піднялася на лідерські позиції. Обсяги виробництва м'яса у сільськогосподарських підприємствах зросли на 26%, молока на 5%, яєць майже вдвічі. Майже за всіма показниками подільські господарники найкращі. У цьому переконався і міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк, який у лютому з робочим візитом відвідав Хмельниччину. У 2011-му подільські аграрії хочуть перевищити самі себе. Планують розширити посіви цукрових буряків до 60 тисяч гектарів, запустити ще дві цукроварні, ввести в дію 6 комплексів з доїльними залами, реконструювати 3 ферми та побудувати 3 комбікормових заводи. Аби і подоляни переконалися в тому, що живуть в аграрній області, влітку на Хмельниччині відновили роботу сільськогосподарські ярмарки. Згодом дешеве продовольство перенесли у спеціальні відділи магазинів. Наразі на Хмельниччині вже працює 36 таких відділів. У кожному районі їх по кілька. Позитивні тенденції очевидні й в освіті, інвестиційній діяльності та якості надання соціальних послуг населенню. Більшість часу у прямому ефірі Василь Ядуха відповідав на запитання журналістів області, кожне з яких віддзеркалює нагальні проблеми району чи села. У підсумку посадовець визначив найгостріші питання, нагальні до вирішення.
Найболючіше питання – це борги по заробітній платі. Це перше. Друге – це зайнятість населення на сьогоднішній день обов'язково. І третє – це формування ринку землі і що буде з землею. Це ті проблеми, які найбільше сьогодні хвилюють. Паралельно, як і завжди, і галузь освіти, галузь медицини, надання тих допомог, тих пільг, які проголошені нашою Конституцією, основним законом, на превеликий жаль, ще дуже далеко до цього всього. Робочі місця – це знову заводи, знову ріст цін. На превеликий жаль, ми не можемо вийти з загальнодержавних проблем, але я вкотре наголошую, що на Хмельниччині цінова політика тримається на контролі, незалежно від того, що ріст енергоносіїв суттєвий. У нас, якщо навіть і виникають якісь проблематика з підвищенням ціни, але вона набагато нижча, як на теренах нашої держави.
Таких запитань і проблем, каже посадовець, вкрай сотні, а вирішення їх – справа майбутнього. І обіцяє, саме над цим влада працюватиме й надалі. А.Чешук, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.